Сьогодні ми отримали таку чудову передачку від нашої громадської організації «Майдан Стрийщини». Така, такий чудовий засіб обігріву. Дуже, дуже якісно зроблений, шикарно. Все так гарненько, акуратно, можна сказати, що промислово. Тут маємо, контур має таку поділку на цьому рівні. Відповідно, що не просто гаряче повітря виходить вверх, а воно тут ще, ще має свій контур. Дуже гарно виглядає, дуже, мабуть, що якісне. І для, для чогось сушки одягу чи будь-чого. Коли підключимо, зроблю ще одне, одне відео, щоб показати, як воно реально діє. А тут такі кутники, мабуть, щоб гаряче повітря циркулювало наверх. Так що, як підключимо, я ще зроблю ще одне відео, щоб показати, як воно в реалі діє. Ну і передачки. Передачки, все круто, на високому рівні, все офіційно, <laughs> бланки навіть тут є, все описано. Так що дякую голові організації Костер Вікторії, дякую Шибей Олі, Графі Марії. Особливо вдячний я Оксані Гуді за її, за цю допомогу, за всі колишні допомоги, підтримки в різних, в різних площинах. За те, що вона така є у Стриян, в Україні, така є вже роками, робить дуже, дуже вагомий внесок взагалі в українську справу. І не забуваємо, що вона ще також є справжня мама-героїня, яка має виховала, зростила справжніх героїв. Слава Україні! Разом переможемо!